Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні у нас рубрика «Продам». Продається у нас сіно. Сіно суперове. Свіжак двадцять третього року урожаю. Тюки в нас приблизно по, ну, кілограм по сімнадцять плюс, важкі тюки. Класне сіно горбове. Кому потрібно, звертайтесь, номер я закріплю е, в описі під цим відео. Е, ціна п'ятдесят гривень за тюк, е, кількість у нас двісті штук. Тільки оптом. Хоч на запчастини заробимо, бо е, поламалась на сьогодні косарка, обірвало у нас, побило зуби, вже познімали. Тому така ситуація. Будемо ремонтувати, не знаю. <laughs> Потрібно продати сіно, щоб відремонтувати косарку. Отак, отак і живемо. Так що, кому потрібно, звертайтесь. Зараз відвозимо е, сіно на базу, вигружаємо. Не знаю, коли у нас появиться потенційний клієнт. А, забув сказати, знаходимось Полтавська область, Решетилівка орієнтовно. Кому потрібно, дзвоніть, уточнюйте. Що, дядько, відремонтуємо чи ні? Косарку. Відремонтуємо. А як воно таке сталося? Це така situation.
Ой, побило.
Що намотувало сіно чи що?
Ага, ну, траву.
Та одну конічку зняли, тепер треба зняти ще одну. Коротше, зараз відвозимо сіно і потім уже під'їдемо до косарки, подивимося, що, що і як. Ну і поки веземо сіно в процесі, розкажу вам, повідповідаю на ваші коменти. Вже разів двадцять, мабуть, писали за оцю, за цей індикатор, чого, чого блимає. Е, типу кажуть, що це ручник. Ні, народ, ручник у нас не включений. Це в нас е, індикатор показує про те, що нема тиску в ресивері, е, в пневмосистемі. Компресор у нас постійно качає і відкритий у нас виходить балон, і постійно він стравлює. Тому і світиться даний індикатор. Ну і ще відповім на питання, які у вас, мабуть, виникнуть. Да? Для чого ми накосили це сіно? Коров у нас вдома немає, на господарстві також немає живності. Ну просто була така можливість, косарка своя є, гриб, згребти є чим. Тому скосили і заготовили трошки сіна на продаж. Так що, кому потрібно, звертайтесь. Сіно дійсно гарне. А сіно як чай, далі? <laughs> Ось іде незалежний експерт Олександр. Як вам сіно?
Та я, я, я й корову здав, хай їй грать.
<laughs>
А приходиться.
Неправильна у вас трава.
Ну, скільки, яка вага тюка? До двадцятки, да, Сань?
Іди, пробив, блядь.
Тюки добротні, добротні, дядько старався, пресував. Так, ну що, ми сіно вигрузили. І ще не відходячи від каси, хочу запропонувати вам. Є в нас два ящика отаких запчастин. Це в нас е, в більшості вкладиші до автомобіля ЗІЛ. Тут пише у нас Московський агрегатний завод. ЗІЛ сто тридцять, ЗІЛ сто тридцять один, ЗІЛ триста сімдесят п'ять. Коротше, повний набор тут є, що хочеш. Багато порозсипаних, але ось є цілі набори, ось вкладиші. Ремонтний нуль нуль п'ять, шістнадцять штук.
Ось діаметр сімдесят чотири і вісім.
Коротше, є що вибрати, кому потрібно. Не знаю, чи воно ще досі актуально, оці вкладиші, чи не актуально.
Ось номінальний коленвал сімдесят чотири і п'ять.
Тоже вкладиші, да? ЗІЛ сто тридцять ремонтний один, один і п'ять. Багато порозсипано ось кольця. Є цілі набори, кому потрібно. Ціну я не знаю. Ціну хто. Кому потрібно буде, пропонуйте свої ціни, будемо домовлятися.
Від давнішньої старовинної райда.
Ось також.
Та ні, вони ці советські, вони лучше, ніж ті, що зараз.
Ну, це сов-, совдеповські ж, да. Отакі набори. Є цілі, є роз-, розкомплектовані.
Фіг я знаю чого. Ось двигатель В К п'ятдесят три. Куди цей двигатель? Ремонт розмірний нуль нуль п'ять.
До ЗІЛа, в принципі, можна підібрати, да? ЗІЛ, ЗІЛ ще так, таке більш-менш актуальне.
Ні, ЗІЛ там да.
Ось такий комплект. Ось повний комплект. Ремонтний один і п'ять. Що тут ще є?
Ось ось щось.
Кольца. Даже газ є, дивись.
Розкришний вкладиш.
Там ще пальчики десь були. Підшипники. Коротше, кому треба таке багатство, номер буде в описі під відео. Пишіть, телефонуйте, запитуйте, будемо домовлятися. Ще якісь пружинки. Олександрович, комбайна справили чи ні?
Правильно.
Діло буде?
Да, врожайність підніметься.
Що там, бункер цілий?
Подивимось. Чи Вітько, чи Грицько.
Так, ну що, косарку відремонтували. Як нова, да, Олександрович?
Да, тільки треба наушники надівати.
Чого?
Хай запуститься, послухай.
А шумить?
Гудять.
Ну що, як косарка, дядь?
Ой.
Супер, да? Вогонь?
Вогонь.
Як в Олександровича Джон Дір?
Піде колгосп з молотка. Що там? О, поїхати води напити.
А пиво?
Пива без водки.
Так, що у нас тут сьогодні Олександрович витворяв? Підлатав трошки бункер. Понашивав там нашивки. Повирізав, позакльопував, бо зерно сипалось. Уже крайню кукурузу домолачувало, то вже було зовсім критично. Як то кажуть, жнива покажуть. Ніяк не займуся цими датчиками, ну, точніше, датчики вже встановлені. Там потрібно е, провести е, проводку на свої місця, ну і докупити планшет. З планшетом ще, ще питання не вирішено. Ну а так, в принципі, помить Джона. А й, до речі, хотів спитати, е, може в когось є е, така резина не за дорого е, на John Deere дев'ять шістсот. Можливо, в кого є, напишіть.
Бо дуже потрібна, потрібна хоча б запаска, щоб було. Ну, якщо, якщо буде з диском, то взагалі буде супер. До речі, питали за, за оці наварки. М, Рвало тут диск, наскільки я розумію. Наварили, все ніби тримається. Що ще по комбайну? Е, вентилятор там обдува Олександрович зняв, там втулочка була розбита. Відремонтували, втулоч- втулочку зробили. Кондиціонер працює. Так що діло, <laughs> діло може й буде. Надіємося, що буде. Отакий тут Олександровича творчий безлад. Не знаю, що там у нього. Горобці здохли, чи що там у нього. Чи миші завелись. Ну, якось отак. Ну, це його робоча обстановка, хай як хоче. <laughs> Так її і влаштовує. Ми сюди <laughs> носа свого не сунемо до Олександровича. Так. Трактор питалачі. Це трактор не наш. Трактор дядька. МТ-зончик. Ну і хто бачив вчорашнє відео, де ми е, випробували культиватор Альтаїр. Вон він стоїть. Багато коментів було за те, що що ти так рекламуєш те М Т З, розказуєш, яке воно класне, там суперове. Це ж е, техніка окупанта. <laughs> Я, по-перше, хочу відповісти, що я ніяк не рекламую, не тащусь від цих М Т З ніяк. Просто, хто не розуміє сарказм, той його вже й не зрозуміє. Так що якось отак. Ну, і по тракторах, е, що хочу сказати, той самий китаєць Ловол. На мою думку ж таки, знову на порядок е, вище того самого М Т З. Ну і само собою, якби була така можливість, то замість того самого М Т З тут давно би стояв би якийсь John Deere або Клас, або New Holland. Тим більше, я думаю, що було б отак. Ну а поки що працюємо на тому, що є. Е, Не пали же нам ті М Т З. Багато в кого вони є в господарстві і виконують свою роботу. І це вже техніка не окупанта, а техніка українська, яка працює на нас, на Україну. Так що не забувайте про це. Ну і такий МТЗончик. Кому цікаво, старенький. Але свою роботу робить. Само собою, все в маслі, все в потьоках. Це М Т З, тут нема чому дивуватися.
От такий тракторець. Може, хтось захоче купити, треба дядькові запропонувати. До речі, гарна ідея. Нехай продає і купує собі новенького Джондіра із салона. Оце, я думаю, ідея на всі сто. Це вже друга косарка в нашому господарстві. Першу вже розірвало, десь в ангарі стоїть там розірвана. А ця була куплена, е, здається, в двадцять першому році. Не зовсім вона стара, точніше, майже нова вона повинна бути, але вже, вже є такі нюанси. Замінили зірочки, ніби, ніби все працює. Так що такі справи. На цьому завершуємо наше коротеньке відео. Всім дякую за увагу, ставте пальці вгору і все буде Україна. Ютуб на зв'язку. Що за посиденьки?
Соб соображаю.
Службу. Так, службу тянем. Чего тут посторонние лица на, на территории? Все, уже после пяти никого не должно быть нахер.
Чуєте, Олександрович?
Так.
Понятно?
А он комбайнер, самый главный.
Да.
А їм можна, да?
Он, да, он может задерживаться тут, блядь. К жнивам он готовится, у него все должно быть на мази, все, бляха-муха. Только, да, да, да,
А, це як футболісти ж, да? Їм треба ж е,
І
лет,
раціон.
поїхав я.
летчики, да, эти.
Куди, Олександрович, стоять?
Ну ти хоч своїми тими.
Табак казав товкти. Казав табак товкти надо ему.
А на ту, понятно.
А нашу, а наша, а наша, до чего ж ты хороша, да?
Де?
Пибикни. Чего ж ты класснул, а не пибикнул?
Якби що-небудь та й поламать, да, Олександрович?
Да, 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 да.